Проповідь 20. Землероба втішає родюче поле, а настоятелі ще більше радіють духовною врожайністю душ, увірених їхньому керівництву. І я втішаюся вами, дітоньки мої, яких я посадив, а Бог виростив. Радію, коли бачу вашу старанність, ревність і заповзяття в усьому, що потрібне для спасіння. Утішають мене, у кому лагідність, у кому наполегливість, кому сором'язливість і шанобливість, у кому протистояння і перемоги над підступами ворогів, у кому покірне виконання покладеного на нього послуху, у кому душевний спокій і мир, у кому проста вдача, у кому віра в мою смиренність більше, ніж у мою гідність, у кому безпристрасна і незлостива вдача. А у всіх вас духовний поступ і вдосконалення та любовне поєднання в тілі єдиному від Божого пороху згори завдяки молитвам Отця нашого. Радію вами та милуюся, бо є чим милуватися. Боюсь, щоб Господь через неуважність мою і прикре засмучення Його гріхами не простягнув над нами десниці свого провидіння, та щоб не ввійшло до нас щось таке, про що не лише говорити, а й думати не слід, злидачіння й розлад якоїсь душі, або навіть падіння явне чи приховане. Тому ж пильнуйтеся, не сходьте зі шляху вашого, а біжіть у тому ж напрямі від світла в світло, від краси в красу перетворюючись. Непорушні будьте і не полишайте тих обов'язків, які поклали на себе перед Богом і ангелами, та переді мною смиренним, але докладайте труди до трудів ваших. Бережіться, щоб не розладнала вас думка про ваше довголіття. Нехай не послабить вона непохитного рішення вашого жити в самообмеженні та самоспонуці. Хибна ця думка, бо що таке життя наше? Сон і тінь. Хибна вона, але зваблива, бо замість того, щоб додавати смирення до смирення і покору до покори, схиляє до постійного послаблення, а нерідко доводить до цілковитого розладу приємного Богові життя.
Пильнуйте, щоб не стало опорою гріха те, що видається вам досконалістю. Ні ваші здібності швидко всьому навчатися, ні ваші знання, ні певний досвід в духовному житті, ні добра порада, ні працьовитість, ні майстерність у рукоділі, ні спів суголосний, ні голос приємний, ні постава ваша, ані щось таке інше. Бо все це дари Божі, що повинні вам служити, додаючи остраху і покірності перед Богом дародавцем. Так налаштувавшись, привертайте ще більше Його милість до себе і Його щедру благодать. І збагачуйтеся всяким добром. Ставайте для Бога храмом святим, прикрашаючись Його даруванням. Якщо ж навпаки, голову свою перед Богом підніматимете, перед братами загордитеся, зводячи брови, знизуючи плечима, набуваючи погордливої ходи, і якщо пересуджувати будете, для чого це і те навіщо, чому це зроблено так, а це по-іншому, чому це не мені доручено наглядати за цим послухом, а чому отой відповідає за таку роботу, а ця зовсім не потрібна, лише даром витрачається на неї час і зусилля. Тож якщо так будете чинити, то перетворите час плодоношення на неврожайний, час прибутків на час збитків, час плідної праці на пагубне неробство і злодіяння. І щоб здійматися на вершину чеснот, будете натомість спадати все глибше і глибше в безодню гріха.